Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, дивіться, не завжди в саджанця, коли ви робите, буде брунька верхня розпущена. Часом таке буває, що верхні всі завмерли і є нижня. Ось так виглядає це. Бачите. Ми садимо його теж, і з нього може вирости непоганий саджанець. Зараз я це вам покажу. Ось один з таких, бачите? В ньому раніше була брунька розпущена, і бачите, він вже який величенький, так? Ось, товариство, саджанець, який був посаджений минулого року. Бачите? Вже який він є. Ото в минулому році він виріс. Це з такої бруньки. Бачите, вибило два. Зараз ще поруч покажу такий самий, ну, слабший. Ось цей саджанець трошки слабший від того. Бачите, трошки слабший. Але теж є і росте, і дивіться, вже скільки виріс в цьому році. А ось цей, думав, що його вже немає. Теж в минулому році посаджений, але бачите, ось такий він виріс. Всього-навсього. Але річ в тому, якщо він дефіцитний якийсь, то теж має шанс на життя і вирости, і за якийсь час стати великим виноградним кущем. От якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.